Будемо розпочинати вебінар наш. Всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про онлайн-безпеку для людей елегантного віку на платформі «Дія Освіта». Розглянемо сьогодні деякі питання із даного курсу, дещо деталізуємо для того, щоб в подальшому це допомогло бібліотекарям в їх консультаційній роботі з користувачами, зокрема людей даної категорії. Отже, говоримо про безпеку в інтернеті. Або онлайн-безпека, або кібербезпека. Усвідомлення користувачами ризиків особистої безпеки, безпеки для своєї власності, пов'язаних із використанням інтернету, а також захист від комп'ютерної злочинності, від шахраїв. Це так, якщо так стисло, коротко. Отже, бачимо навчальний курс на платформі «Дія Освіта». Онлайн-безпека для людей елегантного віку. Розробила його громадська організація Мінзмін в партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України, Міжнародним фондом відродження та іншими <clears throat> партнерами. Цей навчальний курс подано у двох форматах. Один із них – це формат покрокової інструкції, тобто гайд, письмовий формат, текстовий формат. А другий з них – це симулятор, тобто це моделювання реальних ситуацій, наближених до життя у відеоформаті. Ось бачимо онлайн-безпека для людей елегантного віку, прості поради. І симулятор, тобто це такий своєрідний відеогайд онлайн-безпека для людей елегантного віку. Ось коротко програма курсу. Створення пароля, реєстрація електронної пошти, створення аккаунту в соціальних мережах, на прикладі мережі Facebook, безпека та приватність в інтернеті, спілкування в соціальних мережах, інтернет-магазини та онлайн-банкінг, онлайн-безпека для онуків. Ми розглянемо лише деякі питання сьогодні і почнемо зі створення надійного пароля.
Отже, є такий своєрідний стандарт, базовий стандарт безпеки, що мінімальна кількість символів – це 8, в ідеалі це 12 і більше, і назва паролю повинна в собі поєднувати літери, символи, цифри. Обов'язково треба використовувати малі літери, великі цифри і спеціальні символи. Відповідно, не слід використовувати як пароль своє ім'я, прізвище, номер телефону, дата народження. Тобто це теж те, що ми можемо назвати чутливими особистими даними. І теж стосується аналогічних даних ваших близьких, знайомих людей. Не варто використовувати в паролі лише однакові або суміжні літери, чи ряд послідовних чисел однакових. От багато хто полюбляє такі паролі на кшталт, скажімо, 4 одинички. Це такий типовий, скажімо так, класичний пароль. Далі, створення надійного пароля передбачає наявність різних паролів для різних сайтів. Ну і мнемонічні техніки запам'ятовування – це прийоми, які покликані допомогти запам'ятати якийсь пароль, тому що в ідеалі пароль буде довгим, багатосимвольним. Скажімо, це може бути перша фраза вашого улюбленого вірша, чи пісні, чи якоїсь події важливої події в вашому житті, скажімо, перші букви слів, які складають це речення, ви можете використати у парольному своєму захисті. Існує сервіс, наскільки безпечний мій пароль називається. Це англомовний сервіс, ось бачите, внизу є його адреса. Але засобами браузера можна його перекласти українською мовою, що я й зробив тут. Отже, в цю форму ви вводите пароль і отримуєте, ну, скажімо, приблизне уявлення про його надійність. Скажімо, чи якщо ви, наприклад, введете сюди ті самі 4 одинички, то сервіс дуже швидко покаже вам, що такий пароль ламається миттєво, за долі секунди. Звичайно, це не є абсолютна істина, те, що вам покаже цей сервіс, але приблизне уявлення про надійність вашого паролю ви можете отримати. Ось ще один сервіс, на якому можна перевірити надійність вашого пароля, це компанія ZIL, яка займається розробкою антивірусного програмного забезпечення. Має теж такий сервіс перевірки надійності пароля. І, відповідно, ось бачимо в наступному полі після пароля хакнути, тобто це значить випробувати пароль на надійність. Через певні машинні алгоритми зробити його тестування. Теж можна використовувати і навіть треба використовувати такі сервіси для перевірки надійності ваших паролів.
А це сервіс, який допоможе вам згенерувати пароль. Це сайт, офіційний сайт Кіберполіції України. Ось ми бачимо поле для генерації сайту. Тут бачимо після слів кількість символів паролі, ось такий бігунець. Це регулятор. За його допомогою ви можете регулювати ту кількість символів, з якої буде складатися ваш пароль. Діапазон тут досить великий, може бути навіть, по-моєму, там чи не до 200 символів сягає. Можливий ваш пароль. Ось приклад такого згенерованого паролю. Тут ви можете регулювати символи і цифри, додавати чи видаляти відповідно з вашого майбутнього пароля такі символи. Варто скористатися цим сервісом, мати його на увазі для своєї подальшої діяльності, тому що це сервіс перевірений і сервіс надійний, і сервіс дієвий. Варто ще згадати такий ресурс. Ну, тут мова йде не лише про паролі, а про інші компоненти вашого онлайн-захисту. Це ресурс для перевірки скомпрометованості особистих даних на різних сервісах. Тобто це може бути і пошта, і ваші банківські акаунти, і соцмережі, і месенджери. Охоплені всі можливі сфери. Це теж англомовний сервіс, а його теж можна перекласти українською мовою, приблизно він звучить як «Чи був я зламаний?». Тобто тут ви вводите свою поштову адресу або логін, іншими словами. Натискаєте ось сюди, на це поле, чи зламаний, чи ні, і воно, якщо все добре, то тоді воно, сервіс каже вам, що все гаразд. Якщо ж є якісь скомпрометованість ваших даних наявна, тоді вам про це буде детально висвітлена інформація про різних сервісах, що у вас могли вкрасти, наприклад, паролі, там, пін-коди і так далі. Теж ресурс, який варто мати на увазі і використовувати в своїй практиці. Ну і в ідеалі, коли кількість паролів постійно зростає, тому що збільшується кількість аккаунтів користувачів, звичайно, запам'ятати всі паролі, тим більше, якщо вони складні, багатосимвольні неможливо. Для цього існують такі програми, як менеджери паролів. Ось такі, найбільш відомі з них це LastPass Password Manager і KeePass Password Safe. Це програмне забезпечення, воно безкоштовне, воно є як і для десктопних версій, тобто для комп'ютерів, і для мобільних версій, і для різних мобільних систем операційних, і для Android, і для iOS.
Принцип роботи цих менеджерів паролів те, що ви створюєте базу з паролів в якомусь певному файлі, а запам'ятати вам треба буде лише один майстер-пароль, головний пароль цієї програми, для того, щоб ви мали отримати доступ до всіх паролів з усіх ваших аккаунтів. Ну, такі програмне забезпечення добре ще тим, що воно мобільне. Ви можете цей файл, скажімо, на флешці з базою ваших аккаунтів портативно, мобільно переносити з одного комп'ютера на інший, використовувати на різних пристроях. І можна навіть зберігати у хмарних сервісах цю базу даних, яку формують ці програми менеджери паролів. Ну, от етапи створення електронної пошти так собі коротенько нагадаємо. Обираємо сайт. Ну, в більшості зараз це найпопулярніший сайт, це сайт Google. Створюємо обліковий запис, вибираємо унікальну адресу, тобто логін, створення та введення пароля, підтвердження реєстрації. Ось сайт Google, найпопулярніший, на якому ми створюємо свої паролі. Декілька зауважень про створення, власне, назви вашої поштової скриньки. Ну, вона повинна бути унікальною, звісно. Ну, власне кажучи, сам сервіс не дозволить вам створити, скажімо, не унікальну поштову адресу, логін. Він вкаже вам обов'язково, що така адреса вже зайнята, поки ви не сформуєте щось дійсно унікальне для цього сервісу. І ще бажано уникати особистої інформації про себе в назві аккаунту. Можна обмежитися ім'ям, прізвищем, скажімо, як на даних прикладах, щоб не вказувати там, наприклад, свої роки народження, адресу проживання і так далі. І в аспекті онлайн-безпеки дуже важливо згадати про двохфакторну аутентифікацію або двохетапну перевірку, як її ще називають. Вона існує вже практично на всіх сервісах, і поштових, і в месенджерах, і в соціальних мережах. Ви можете використовувати цю двохфакторну аутентифікацію. Тобто це означає, що для доступу до вашого аккаунту вам буде недостатньо тільки пароля, чи логіна і пароля, тому що їх якимось чином можуть про них дізнатися зловмисники. А для цього ще формується другий фактор, другий рівень доступу до вашої інформації – це двофакторна аутентифікація.
І ось фактори. Перший – це знання, тобто базується на тому, що ви знаєте якийсь пароль чи пін-код. Другий фактор – це володіння або власність, тобто пристрої, магнітні картки, тобто те, що належить власне вам. Є ще третій фактор аутентифікації – це властивості, біометричні дані. Що це може бути? Це може бути райдужна оболонка ока, тембр голосу, відбитки пальців, обличчя, вигляд вашого обличчя і так далі. Як це виглядає на практиці? Ось, наприклад, як це робиться в обліковому записі Google для доступу до вашого аккаунту. Керування обліковим записом, ось тут є ваш значок вашого логіна, сюди ви клікаєте. Далі йде безпека, двохетапна перевірка і почати. Там є варіанти, наприклад, що ви для підтвердження входу до вашого аккаунту використовується або сповіщення від Google на ваш телефон, на ваш пристрій. Отут йде прив'язка до цього фактору, який називається власність. Тому що навіть якщо якийсь зловмисник заволодіє вашим логіном і паролем, але він не має доступним в доступі ваш пристрій, ваш телефон, на який прийде код підтвердження, він не зможе увійти до вашого аккаунту. Тобто це можуть бути як текстові сповіщення від Google, це може бути SMS-повідомлення від Google, це можуть бути згенеровані коди, це така своєрідна база. Ви генеруєте 10 кодів, скажімо, на майбутнє, і потім послідовно використовуєте кожен із них для доступу до вашого аккаунту, а також це може бути ще популярний зараз такий програмний продукт. Можливість – це Google Аутентифікатор. Це є мобільний додаток, який ви можете встановлювати на свій смартфон, і в разі спроби, коли ви хочете увійти в свій аккаунт, цей додаток, Google Аутентифікатор, він генерує коди доступу, які дуже недовговічні, вони, по-моєму, на 30, живуть тільки 30 секунд, для того, щоб їх не встигли перехопити зловмисники. І ви вводите цей код, який згенерував ваш мобільний додаток, у форму входу в аккаунт. Тобто двохфакторна аутентифікація, в принципі, це вже необхідний стандарт. Стандарт онлайн-безпеки на сьогодні. Що стосується, скажімо, найпопулярнішої зараз мережі Facebook, вона теж передбачає налаштування двохфакторної аутентифікації за тими ж, власне, принципами, що і сайт Google. А також у месенджері ще важливим аспектом онлайн-безпеки є налаштування конфіденційності.
Воно йде через команди налаштування і конфіденційність, перевірка конфіденційності. І ось ви потрапляєте на сторінку, де ви можете власноручно налаштувати, хто може бачити ваші дописи, чи публічно, тобто абсолютно всі, чи це можуть бути тільки друзі, друзі ваших друзів, які люди можуть вас знаходити у Facebook. В принципі, цих два параметри бажано було б налаштувати одразу, як тільки ви зареєструвалися в цій мережі. Скажімо, тільки друзі можуть бачити ваші дописи, які люди, ну і світлини, відповідно, і так далі. І можна встановити обмеження на ту категорію людей, які можуть вас знаходити у Facebook. Так само. Якщо, можливо, варто з самого початку не робити цей <clears throat> доступ абсолютно доступним для всіх до ваших персональних даних в цій мережі. Ну, а так виглядають ці налаштування на системі Android, Facebook. В додатку Facebook вони можуть відрізнятися в залежності від вашої моделі ваших смартфонів, в залежності від версії операційних систем. Ну, принцип той же ж самий. Конфіденційність, перевірка конфіденційності. І ось ви бачите теж віконечко, що і в десктопній версії Facebook. Хто вас може знаходити, хто може бачити ваші дописи, як захистити обліковий запис. Отут ви потрапляєте до опції двофакторна аутентифікації і так далі. Так, ще принагідно можу порадити вам YouTube канал громадської організації Мінзмін. У них є тут такі цілі цикли, списки відтворення. Ось бачимо на екрані про приватність Facebook, про приватність Telegram, про приватність Instagram, про приватність TikTok. Корисно і пізнавально буде переглянути ці відео, ну, для тих людей, які є користувачами цих соціальних мереж і месенджерів. А внизу це адреса взагалі цього сайта, сайт minzmin.org.ua. Громадська організація, яка втілює ініціативу у сфері громадянської освіти. А на екрані ви бачите, власне, їх, ну, YouTube-сторінку, яку я вам рекомендую для перегляду, для ознайомлення. Ну, ще можемо акцентувати свою увагу на деяких правилах спілкування в соцмережах. Скажімо, забули ви пароль чи якісь інші обставини можливі. Знаходите на сторінці Функції допомога із входом, забули пароль і так далі. Для того, щоб відновити пароль, ну, як правило, це ви будете змушені створити новий пароль в таких випадках. Не додавайте в друзі незнайомих людей, обов'язково переглядайте профіль людини, яка доєднується до вас, і впевніться, що ви знайомі в реальному житті. Намагайтеся не ділитися з іншими паролями від своїх сторінок у соцмережах, не розповсюджуйте адресу, номер телефону, банківські дані. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Якщо є хоч якась частка сумніву, краще уникайте цього. Тому що за посиланням можуть ховатися і віруси, можуть ховатися шахраї, можуть ховатися фішингові сайти, про які ми ще скажемо декілька слів. І взагалі якісь важливі персональні дані, документи, те, що становить для вас якусь цінність, і те, що може становити цінність для зловмисників, таку інформацію краще не передавати в месенджерах, наприклад, чи в соцмережах, а використовувати для цього електронну пошту, свої електронні скриньки. Отут ми підійшли до теми інтернет-фішингу. Це, так би мовити, виловлювання, виманювання персональних даних користувачів, а спектр цих даних може бути дуже широким. Це телефонні номери, логіни до аккаунтів соцмереж, номери і коди банківських карток тощо, шляхом використання посилань на фейкові сайти або фейкові сторінки в соцмережах чи месенджерах. Також варто ознайомитися з різницею між реальним і фішинговим повідомленням з певними симптомами і ознаками. Якщо ви, наприклад, бо багато з нас зіштовхувалися з такими, зустрічалися з такими проблемами, скажімо, приходить якийсь лист, що ви виграли якийсь дуже, чи автомобіль, чи якусь величезну суму грошей, чи ви повинні надати, скажімо, від якогось банку приходить інформація, ви повинні надати дані про свою картку і так далі. Щоб уникати ось таких гачків зловмисників, існують отакі ознаки. Реальний лист має корпоративне оформлення і не містить помилок. У реальному листі адреса відправника містить після цього символу собачки обов'язково адресу сайту компанії. І реальний лист завжди відправляється на ім'я певної особи, тобто конкретно, а не безособово, як це часто буває у фішингових повідомленнях.
А ось способи перевірки посилань з листа, того електронного листа, який ви отримали. Перевірка листа на фішинг. Значить, ви відкриваєте офіційний сайт сервісу, від імені якого ви отримали цього листа підозрілого. І перша частина адреси має співпадати з першою частиною адреси у посиланні з отриманого листа. Це обов'язкова умова. Обов'язковий такий маркер, критерій. Далі, наявність безпечного з'єднання HTTPS. Тобто, це важливий момент звертати увагу на наявність такого безпечного з'єднання, тобто зашифрованого каналу передачі інформації, треба звертати на всіх сайтах, не тільки тих, що пов'язані, наприклад, чи з інтернет-банкінгом, чи з листуванням, будь-яким, там, де будуть фігурувати якісь ваші дані важливі. Треба перевіряти адресний рядок вашого браузера, який буде, там повинно бути в лівому верхньому кутку таке маркування замочка і ось цих символів. Це означає, що протокол передачі даних зашифрований. Ну і ще одна можливість, дуже доцільна зателефонувати за номером з офіційного сайту установи, тільки не за тим номером, який вам прийшов у цьому підозрілому листі, а саме ви шукаєте номер офіційного сайту цієї установи і тоді перепитуєте щодо отриманого листа, з'ясовуєте інформацію. Ось це, про що я тільки що говорив, ось цей символ. Бачимо його і тут, ось значок задочка, ось ці символи. Це означає протокол зашифрованої передачі інформації, на відміну від просто протоколу HTTP без цієї букви S. А це якраз сайт популярного сервісу для купівлі-продажу OLX, як ми бачимо, і ось бачимо, що тут є ось це маркування захищеності. Згадаємо також, яку фінансову інформацію не слід розголошувати в інтернеті. Це строк дії вашої банківської картки, коди безпеки, CVC, CVV, які вказуються на зворотній стороні банківської картки. І фінансовий номер, ну, в принципі, в ідеалі теж бажано не вказувати. Фінансовий номер телефону, тобто цей номер, який безпосередньо прив'язаний до вашого банківського аккаунту.
Ну і способи, як можна максимально захистити свій інтернет-банкінг, свої онлайн-платежі. Це підключити GSM-банкінг, сповіщення про транзакції по вашій картці, створити окрему банківську картку для платежів в інтернеті. Ну, і звертати ще увагу також на маркування, на логотипи. Якщо сайти вважаються надійними в цьому плані, в плані інтернет-банкінгу, то вони маркуються логотипом Verified by Visa або MasterCard Secure Code. Як правило, ці логотипи вони знаходяться десь внизу сторінки, інтернет-сторінки. Ось ще один сервіс, який варто мати на увазі, це так званий білий список. Список надійних сервісів онлайн-платежів і онлайн-кредитування. Це ті сервіси, які в нас активно застосовуються в Україні. Ось бачите, є рубрики «Поповнити мобільний онлайн». Тобто перед такий тематичний поділ ви собі згідно з цими <coughs> критеріями шукаєте те, що вам потрібно. Надійність ресурсів. Переказати гроші онлайн, отримати кредит онлайн, оплатити комунальні платежі онлайн, купити, продати онлайн, створити безпечну угоду і так далі. І, до речі, цей ресурс також містить і чорний список, з яким теж можна ознайомитися. Ось ця адреса даного ресурсу. Ось так коротко ми розглянули деякі лише аспекти, не всі, онлайн-безпеки, які можна і потрібно буде деталізувати і конкретніше, скажімо, викладати, консультувати користувачів бібліотечних хабів цифрової освіти. Так, у мене все. Всім дякую за увагу. Чи якісь запитання? Тоді на все добре. До побачення.